Люди! Де ви? Де ви, люди? Дивіться, водоспад, Женецький Гук. Нуль людей! Нуль! Як так? Це просто дивовижне місце нашої Укра- України, наших Карпат. Подивіться, тут вода хлищить. Тут, подивіться, яка краса. Це неймовірне місце, це місце обов'язкове для візиту. Будь ласка, будь ласка, зайдіть в опис до цього відео, я там детально розказав, як потрапити сюди. Це село Татарів, водоспад Женецький Гук. В мене в профілі є відео навіть, як добратися сюди на машині, пішки і так далі. Бо то, що в зимовий період це трошки складно, але добратися повністю реально. Ви що, та тут, тут має бути багато зараз гостей, багато туристів. Це вам не просто щось штучне створене, це природа створила оцю дивовижну красу. Я в шоці, чесно. Я, я навіть не очікував, що я прям сам тут зараз буду. Скажіть відпочинку йо і відвідуйте місця, які рекомендую вам я, які рекомендують інші тревел-блогери. Мандруйте Україною. До зустрічі в Карпатах. Йо! Йо!